Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Політика.
Вже за кілька годин о 20:15 за Києвом розпочнеться двостороння зустріч президентів Трампа і Зеленського. До переговорів долучиться і віце-президент США Джей Ді Венс, який під час лютневої зустрічі лідерів в Овальному кабінеті фактично спровокував конфлікт із Зеленським. Про таке пише ABC News. А вже о 22-й за київським часом розпочнеться багатостороння зустріч Трампа і Зеленського з європейськими лідерами. Тож які ризики можуть бути на цих переговорах? Про це ексклюзивно коментарі для FM Галичина розповів політолог Сергій Таран.
Я не думаю, що під час зустрічі між Трампом і Зеленським остаточно буде вирішено питання гарантії території. Але для Зеленського критично важливо уникнути найгіршого сценарію для України. А найгірший сценарій України – це навіть не втрата Донецької області. Це довготривала війна на виснаження з Росією без допомоги Заходу, зокрема Сполучених Штатів. Тому от цього останнього сценарію точно треба уникати, і я сподіваюся, це вдасться зробити.
Ну і Сергій Таран зауважив, найважливішою темою перемовин Трампа та Зеленського сьогодні мають стати гарантії безпеки. Саме це може дати Україні довготривалий мир або паузу у війні.
Найважливішим питанням має стати обговорення гарантій безпеки для України в тому разі, якщо війна стане на паузу. Саме навколо гарантій і мають відбуватися головні дискусії, оскільки це питання найбільш важливе для того, що відбуватиметься завтра за будь-яких обставин. Чи буде пауза в війні, чи не буде пауза в війні, але гарантії безпеки – це саме те, що може принести Україні більш-менш довготривалий мир або паузу у війні. І я думаю, що навколо цього також вестимуться дискусії з європейськими партнерами, тому що у Трампа є план, щоб значна частина гарантій лягла на плечі саме європейських партнерів. В той же час це нове, але Трамп погодив з Путіним гарантії з боку Сполучених Штатів Україні за моделлю 5 статті статуту НАТО. Це, в принципі, достатньо справді важливий розвиток, якщо цьому буде наданий сенс, конкретика, звісно, це теж обговорюватиметься.
Перед зустрічю з американським президентом Зеленський зустрівся з Кітом Келлогом. Сторони обговорили ситуацію на полі бою, спільні сильні дипломатичні можливості України, Європи та Сполучених Штатів. Росію можна примусити до миру тільки завдяки силі. Президент Трамп має таку силу, заявив Зеленський. Маємо зробити все правильно, щоб мир дійсно був. І вже відомо, хто буде говорити із Зеленським у Вашингтоні. За даними джерел BBC, у Білому домі на зустрічі будуть присутні віце-президент США Джей Ді Венс, держсекретар Марко Рубіо, спецпосланці Стів Віткофф і Кіт Келлог, а також глава апарату Білого дому Сьюзан Вайлз. Про що говоритимуть Зеленський і Трамп і чи змушуватимуть Україну до компромісів? У коментарі для FM Галичина розповів політолог Вадим Денисенко.
В своїй редакційній колонці газета «Нью-Йорк Пост», а я нагадаю всім, що це улюблена газета Дональда Трампа, яку він регулярно читає, наводить наступні цифри. Там говориться про те, що на сьогоднішній момент постачання зброї для України підтримує 51% республіканців. Нагадаю, що кілька місяців тому це було всього-навсього 30%, а кількість республіканців, які негативно ставляться до Володимира Путіна, складає 86%. Не зважати на ці цифри Дональд Трамп просто не може. І саме тому йому потрібен під час сьогоднішньої зустрічі Із Зеленським та лідерами європейських країн йому потрібен бліцкриг. Тому що якщо час затягується, республіканська партія буде працювати проти його рішення, яке він де-факто прийняв на зустрічі з Володимиром Путіним. Власне кажучи, сьогоднішня задача Дональда Трампа – зробити все від себе залежне, щоб уже сьогодні було прийнято остаточне рішення і щоб, в принципі, мати можливість провести тристоронню зустріч Трамп, Зеленський, Путін 22 числа, як це і планувалося раніше. Я думаю, що бліцкриг на сьогоднішній момент не підтримує точно Володимир Зеленський і багато в чому його не готові підтримати європейські лідери. Але сьогодні буде дуже тяжка розмова, де, в принципі, буде окреслюватись коло тих компромісів, на які Україна, можливо, піде під тиском Сполучених Штатів Америки і також під тиском європейських країн.
Додав, до сьогоднішньої зустрічі Зеленського і Трампа згодом приєднаються президентка Єврокомісії фон дер Ляєн, генсек НАТО Рютте, канцлер Німеччини Мерц, прем'єрка Італії Мелоні, президент Фінляндії Стубб, президент Франції Макрон та прем'єр-міністр Великобританії Стармер. І до теми: представники Білого дому питали в українських чиновників, чи буде Зеленський одягнений костюм на зустрічі з Трампом в Овальному кабінеті в понеділок. Про це пише Axios із покликом на два джерела. Зазначили, що український президент з'явиться сьогодні в Білому домі в тому самому чорному піджаку, який він одягав на саміті НАТО у Нідерландах у червні. Як заявив видання, один із радників Трампа, було б хорошим знаком для миру, якби Зеленський сьогодні одягнув костюм, але там не очікують, що він це зробить. Тим часом новопризначена прем'єр-міністерка Юлія Свириденко представила план дій нового уряду, який почав роботу місяць тому. Про це повідомляє кореспондентка Громадського. Тож у планах уряду виділяти половину бюджету на озброєння та військову техніку на українське виробництво. Також до кінця 26-го року має повністю запрацювати корпусна система в українському війську. У сфері добробуту Свириденко анонсувала перегляд соцвиплати для збільшення справедливості. Планують також виділення 25 мільярдів гривень у 2025 році та 50 мільярдів гривень у 2026 на розвиток прифронтових регіонів. Одним із найважливіших питань Свириденко назвала фінанси. На наступні 2 роки уряд шукає 37,4 мільярда доларів макрофінансової допомоги.
Суспільство.
Рішення щодо виїзду за кордон чоловіків до 22 років ухвалять вже цього тижня, як заявила глава уряду Юлія Свириденко. Наразі цю постанову ще розглядають. Лікарі в Україні матимуть вищі зарплати, принаймні таке анонсувала прем'єрка. Базова оплата праці лікарів первинної та екстреної медицини має бути не нижче 35 тисяч гривень. Про це Свириденко повідомила під час презентації програми дій уряду. За її словами, для молодих лікарів, які після навчання в інтернатурі будуть працювати в прифронтових регіонах або в сільській місцевості, буде збільшено одноразову допомогу в 13 разів. Це, за її словами, 200 тисяч гривень. Також медики будуть мати можливість отримати службове житло. Середня зарплата українців перевищить 25 тисяч гривень. Про це повідомили Мінекономіки. Там зазначили, що номінальні зарплати українців цього року зростатимуть швидше, ніж очікували. Однак стрибок інфляції призведе до того, що реальне зростання буде менше. Раніше очікували, що реальна зарплата зросте на 8%. Тепер уточнення передбачає зростання лише на 7,4%. Усе через вищу інфляцію.
Кримінал.
ВАКС наклав арешт на майно колишнього віце-прем'єра Олексія Чернишова та його дружини на загальну суму понад 12,5 мільйонів гривень. Список включає квартиру у Києві, авто Toyota Land Cruiser, кошти на рахунках у декількох банках та державні облігації. Про це повідомили правоохоронці.
Спорт.
Голова Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг визначив наступного суперника для Олександра Усика. І він з Британії. Хто саме та чи реальний такий бій? Про це слухайте у новинах спорту вже о 18:30.
Спонсор прогнозу погоди Земан Пиво. Погода.
У західних областях завтра буде сонячно. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 9 до 23 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 20. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Новини спорту слухайте о 18:30, а також не пропустіть о 19:00 проєкти на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.
Всі
Зараз кричать про хміль, зібраний вручну, воду з Карпат і секретні дріжджі. А ми...